Всі ми знайомі з таким продуктом, як червона солена рибка. Так, звісно, вона продається шматочками, готова в супермаркетах, але зачасту ціни на ті шматочки баснословні. І якщо, наприклад, вам не потрібні ідеально рівні шматочки, а ви плануєте, ну, наприклад, приготувати суші-торт, як буду робити це я через декілька днів, або просто для своїх нужд, просто на бутербродик, канапку з маселком і червоною рибкою, то можна придбати ось отаку обрізь, як її називають, тобто просто шматочки червоної рибки, і засолити вдома самим. До речі, за цим самим рецептом можна засолити і філе повністю червоної риби, і стейки, якщо у вас є можливість придбати саме стейки. Тому погнали. Я купила сімсот п'ятдесят грамів рибки. Вона у мене розмерзлася і вийшла в готовому вигляді сімсот двадцять грамів. Для того, щоб її засолити, я для себе більш смачнішого і зручнішого рецепту, якщо чесно, вже не шукаю, тому що багато років назад, як цей рецепт підібрала для себе, так ним і користуюся. Знаю, що є мочуть у воді, але у воді, наприклад, можна замочити в розсолі. Там, по-перше, потрібно вгадати з проміжком часу, бо можна запросто пересолити. А по-друге, це довше. І по-третє, це якщо у вас дійсно стейки або пласт філе. Якщо у вас такі шматочки, обрізь там чи ще щось, то в воді це досить незручно і ви не вгадаєте, скільки тримати. Саме оптимальний варіант, сама смачна рибка – це на один кілограм риби ми беремо дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. У мене ложечка це десертна, менше ніж столова. Так як у мене рибки все-таки не кілограм, а сімсот з лишнім грамів, то я буду брати меншою цією ложечкою. Одна ложечка цукру. І сюди ж відправляю дві такі точно ложечки Солі. Звичайної, не йодованої, а простої солі. Все це добре перемішуємо. І все, наша посолочна суміш готова. Беремо ємність, в чому будемо солити посолочну суміш і, відповідно, саму рибку. На дно трішки відправляю посолочної суміші і починаю викладати сюди рибку. Прямо ось отак слоями. Перший слой виклала і присипаю ось отак посолочною сумішшю. Поверх неї так само викладаю ось такі шматочки другим слоєм. Вони різні, є більші, бачите, є менші. Ось шматочок який класний, жирненький такий. І ось отак викладаю. Це ось маленьке щось. Так само і другий слой просипаю. Так чередую. Майже і все. Залишилося цю рибку зверху закрити або харчовою плівкою, або кульочком і прибрати в холодильник. Солити таку рибку необхідно одну-дві доби. Ну, як у вас там складуться обставини і які шматочки рибки. Якщо рибка товстенька, це стейк або філе, або багатенько товстеньких шматочків, то тримаємо дві доби. Якщо це зовсім тоненькі шматочки, то вистачить і однієї доби. Через добу дістали, промили, тому що від солі можуть бути крупинки такі, знаєте, недорозтворені, грязні. Промили, дали добре стекти, обсушили паперовими рушничками і все, і рибка готова. Мені ось такий сухий спосіб посолу подобається набагато більше, ніж мочити в розсолі. Таку рибку можна використовувати хоч на бутерброди, хоч у будь-які закуски, хоч у суші, хоч у суші-торт, куди завгодно. Я ж кажу, можна навіть просто порізати тонесенько і на, шма... на багетик, на канапку з вершковим маселком зверху. М-м-м, смакота.
Мгм.
Готуйте і ви, і смакуйте.
И слюни течет.